Привіт, друзі! Якщо у вас є лаваш і сир, ви вже за крок до ідеального пирога. Мінімум інгредієнтів, максимум задоволення, готується легко, з'їдається ще швидше. Дивіться до кінця, вам точно захочеться повторити. І так, починаємо. Для початку беремо вершкове масло, вершкове, не маргарин, а саме вершкове. І дивіться, дуже гарнесенько розтираємо, смащуємо наш противень. Тепер дивіться, у мене ось такі лаваші є. Все. Беремо майонез, можна купований. У мене дуже корисний, дуже смачнючий домашній майонез. Беремо сир. Сир любий, який у вас є, який ви любите. І можна цього не робити, але я зроблю. У мене ось пюре картофельне з грибами і этим кріпчиком. Ви можете цього не давати, досить буде і, і сирочку. Так. Накриваємо ще одним лавашом. Придавіть ось так. Засипаємо зверху знову сирочком. І дивіться, заливаємо молочком. І відправляємо у духовку на е, десь півгодини, сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Дивіться, яка краса. Все. Виключаємо. Трішки хай вистигне і будемо різати. Дивіться, яка красотіща в нас вийшла. Ви чуєте, як хрустить? Гляньте, сирочок тягнеться. Угу. Грибочки. Подивіться, яка гора смакоти у нас вийшла. Ну що, готуйте обов'язково. Хрумке, соковите. О, дивіться. Вам видно? Це слої слоями. Смачно. М. Слоєне, сирне. Три секунди готово. Готуйте обов'язково, це дуже смачно. Готуйте, смакуйте, лайкайте. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь. Миру вам, щастя, добра і всього найкращого.